Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Яструби – це велика група хижих птахів, яка включає двісті вісімдесят видів. Вони поширені практично по всій земній кулі. Деякі види через забруднення довкілля та господарську діяльність людини перебувають під загрозою зникнення. Найчастіше яструби вважають за краще селитися на відкритих територіях, на яких їм простіше полювати. Однак вони досить легко пристосовуються і до інших місцевостей – лісів, гір, тропіків, пустель. Яструби живуть практично на всіх континентах, за винятком Антарктиди. Живуть вони в середньому двадцять два роки. Ці хижаки мають дуже гарний зір, який здатний вловити рух навіть на дуже великій відстані. В основному яструби полюють на інших птахів. Ось чому для них так важливо вчасно помітити здобич. Крилаті хижаки не тільки розрізняють кольори, але здатні вловити ультрафіолетову частину спектра. Їх зір у вісім, а то навіть і в десять разів гостріший зору людини. Крім того, вони здатні виявляти магнітні поля. Сітківку з мозком поєднує безліч нервів. Завдяки зубчастій ямці у них набагато ширше поле зору, ніж мають інші види птахів. Також у них дуже хороший слух, але поганий нюх. Яструби полюють рано вранці або з настанням сутінків. Вони чудово бачать у напівтемряві. Крім того, вони досить безшумно рухаються. Роблять кілька помахів крилами, а потім ширяють у повітрі. Атакуючи, крилаті хижаки можуть розвивати швидкість до двохсот сорока кілометрів за годину. Ось чому більшість їхніх жертв приречені. На відміну від інших хижих птахів, яструби хапають і відразу вбивають свою здобич кігтями. Вони здатні ловити здобич у повітрі. дві тисячі п'ятого року канадський вчений Луї Лефевр створив шкалу вивчення рівня інтелекту птахів. Після тривалих досліджень саме яструби були визнані найрозумнішими у світі. Це моногамні птахи, які починають шукати собі нову пару лише в тому випадку, якщо партнер загинув. Щоб вразити самку, самець фактично танцює у повітрі. Його танець може тривати до десяти хвилин. Пара будує своє гніздо високо на дереві. Види, що мешкають на болотах, будують гнізда на землі. Будівництво гнізда починається за декілька місяців до моменту відкладання яєць і триває близько двох тижнів. За цей час птахи облаштовують велике гніздо, близько метра діаметром. Для будівництва використовують сухі гілки, деревну кору, хвою та пагони дерев.
Батьки піклуються про потомство доти, поки пташенята не вилетять із гнізда. Самка яструба більша за самця у два рази. Самка переважно сидить на кладці, а самець годує її. Справа в тому, що, маючи невеликі розміри, легше пікірувати та полювати. Також великі розміри допомагають захистити гніздо від інших птахів. У середньому самка яструба може відкладати до п'яти яєць. Здебільшого яструби – одинаки. Крилаті хижаки віддають перевагу самотності, так їм дістається більше здобичі. Проте є перелітні види, які для міграції збираються великими зграями. Це дуже балакучі птахи, вони верещать, коли намагаються захистити свою територію від інших хижаків чи спілкуються між собою. Вони можуть видавати досить гучні та неприємні звуки. З давніх давен люди використовували яструба в полюванні на фазанів, перепілок та інших птахів. Його часто зображували на знаменах. Він був символом відваги, сили та безстрашності. Яструбів легко приручити. У ряді країн яструбине полювання вважається національною розвагою. У деяких країнах може бути потрібна ліцензія на придбання та утримання яструба. Забарвлення яструбів зазвичай сіро-буре, сіре і буре зверху, знизу ж їх оперення світле, білуваті, жовтуваті, охрисі, але з чорними поперечними смугами. Хоча зустрічаються види яструбів, як, наприклад, світлий яструб, з світлішими кольорами, іноді ближче до білого. Буває й таке, що яструби одного виду можуть мати різне забарвлення. Та й вік також має значення. У молодих яструбів забарвлення помітно відрізняється від дорослих особин. Їхня верхня частина, голова і зовнішня частина крил коричневі, а грудка білі. Природа подарувала яструбам унікальні крила. Крила яструба короткі і тупі, хоча у видів, що живуть у менш лісистих місцевостях, співочих яструбів, наприклад, крила більші. Будова їхніх крил пояснена умовами, де живуть яструби. І тут справа не лише в крилах, велику роль відіграє хвіст. Він для яструба і кермо, і гальма, і коробка передач. Адже в лісі на великій швидкості можна стати котлетою на першому стовбурі. У яструба все влаштовано так, що вони мають відмінну маневреність. Яструб може спритно пролітати крізь густі хащі, робити миттєві повороти, як у горизонтальному, так і вертикальному напрямку, різко злітати і стільки ж різко зупинятися, робити стрімкі кидки, роблячи з нього неперевершеного мисливця. За великим рахунком у яструба небагато природних ворогів, тому що ці птахи знаходяться на вершині харчового ланцюжка крилатих хижаків.
Вони самі є природним ворогом для багатьох пернатих та дрібної лісової дичини. Однак найбільшу небезпеку для молодняку можуть становити лисиці. Це одні з найтямущіших хижаків, які здатні чатувати на здобич годинами. І якщо молодий птах зазівається, то лис цілком здатний напасти на яструба. У нічний час доби яструбам можуть загрожувати сови та пугачі. Яструби погано бачать у темряві, чим і користуються сови, які є ідеальними нічними хижаками. Вони цілком можуть напасти на пташенят вночі, не побоюючись дій у відповідь від дорослих яструбів. Цілком відчутну загрозу можуть становити і інші хижі птахи, розміри яких перевищують і розміри яструба. Наприклад, якщо яструби і орли проживають по сусідству, і орли, як великі птахи, домінують над яструбами, то зовсім не гидують полюванням на них. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.